Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Продовжуємо грати в нашу улюблену гру Mount and Blade 2 Bannerlord. Перед початком гри, як завжди, хотів тебе попросити підписатися на мій канал, оцінити відео та, звичайно ж, коментувати. Будемо розвивати україномовний контент разом. Погнали! Грузись! Так. В минулій серії ми зупинилися в Дунгланісі. На арені ми програли 4 рази. Так, до речі, ось steam. Я користуюсь ось цим модом. Ну, предмети майстерні, Bannerlord українською, 1.2.9. Ось він у мене є. Так, продовжуємо. Бо я там залишив усі посилання на усі українізатори. Так. Хардкор, як бачите. 4 поразки на турнірі. Турнір — це не мій шлях. Я зрозумів. Я давно це зрозумів. Найняти воїнів. Двох поки що. Торгівля. Фанат. Поки що берем. Ось так. Знаю. Знаю. Хтось хоче написати зараз. Потрібно купити кобил. Поки що рано. У мене 885 золотих лишилося. Опача, опача. Так, що у нас буде? 2, 2, 4, 4 таких, 4 таких, добре. Так, ці за нами йдуть. Ще двох. 11. Ще трохи, і зараз ми... Чекайте, йду до вас. Війна — це шлях до багатства.
Back off, stranger, unless you want trouble.
До речі, це гра про війну. Це не якийсь там симулятор кузні, торгівлі і там щось ще.
Under my orders! Warrior!
Трохи вперед.
Onward!
Давайте. Спочатку перша кров. І нехай стріляють, відволікає. Перша кров з моєї пики. Відволікаємо половину війська. Беремо на себе.
Footmen, hear
Ай, бляха. Мінус один в нас. Мінус два. Бляха, муха. А та що ж ти ж кошкин. 5 F1 3. Давай, хоч тебе візьму на шампур. Просто чудово. Два вбитих. Лише два вбитих. Мародери нам не потрібні. О. Кари не те. Це ми візьмемо. Ну, поки що так. Зразу продаємо. От, мародери знову 10. Ага, торгівля. Взяли і продали. О, двох. Так. Трохи прокачую. Трохи. Іде назад до цих. Надіюся, вони недалеко від нас втекли. Іде зараз їх шукати. Де зараз? От, ось вони, ось. Сейн. Без Сейна.
We've got no quarrel with.
І. А так.
I'm in command! Attack!
Так, маленький горбик.
Footmen! Move!
Цих тут, лучників тут.
Bowmen! Get moving!
В принципі, лучники мають вже працювати по ним. По них. Так. А у мене, як завжди, ХП половина. А я оп! Підволікаємо. Щоб наші солдати. Опа! 34. Так, 5 F1 на 3.
Everyone, give 'em hell!
43. От. Мінус. Давай. О. Молодці. Молодці. Так, прокачуємо. Поки що так. 18% ХП. О. Їм сокира нам не потрібна.
Зараз візьмемо і продамо. Так. На 8 днів у нас провізії. Так, лучник, да, хай буде 5. 46 золотих платимо їм кожен день. Так, торгівля. Так, до речі. 9 піхоти, 5 лучників, кавалерія 1, це я. Так, тепер шукаємо кращу здобич. Ні, не про це йде мова. І також не про це. А в принципі, можемо ризикнути. 50 золотих платимо кожен день. Давай, здоганяй. 5,0 у них 4,8. Ми маємо їх зараз зловити. Зажати десь. От так от.
We got no quarrel.
38 хп в мене.
I'm in command! Arrows!
Давай, лучники сюди.
Forward! Move out! Forward!
Угу. Ці також не тупі, я бачу, да? А, ні. Там просто камінь. А лучники працюють. Лучники молодці. А я нема в мене ні щита, нічого. 1 на 3 на 3. О, мінус. Це не дійде. Не дойде. Ні. О, Нал отримав рівень. Ой, я. 5 F1 на 3. Прям молодці. Я пишаюсь. І зараз продамо сакс. Нічого цікавого. 16% ХП. Так. Йдемо в Саргот продамо. Один поранений. Скільки днів на 10. Ай, бляха, муха. Так, щось цікаво. Ага. Плюс 4 досвіду за день для військ першого і другого рангу. Беру це, бо новобранців швидше будуть качатися, прокачувати. Так, керування.
Пічкаємо в лідерство. Торгівля. 969. До речі, дивимось, хто тут що. Харизма. Нам не потрібен поки що з харизмою. Опа, desert. Ні, за дезертом іде. Давай, ловись!
Stop there, stranger.
Двох зловили. Так, тепер цього. Цих чотирьох.
You got a problem?
Немає ніяких проблем, братан.
I'm in command! Attack!
Давимо їх чисельністю. Угу. Ну я ж Бог. Де не бачу. Опа, я ж. І що? І що тепер? Один поранений, і то я. ПНК ближче. Так довго йде він. О! 339 золотих. Ну, 60. Так. Так. 75 золотих. Кожен день будемо башляти нашим хлопцям. Непогано.
We've got no quarrel with you.
Без мене. Так, добре. Так. Через це, ну добре, нехай буде. Так. Центр села. Родинна ворожнеча. Давай. Пробуємо.
Peace to you, stranger.
Я Нал, а ви хто? Я чув, що вам потрібна допомога. Так. Не хвилюйся, я захищу вашого родича. Як? Як я? Не хвилюйся, братан.
Як я його захищу? Бляха, і взяв без ХП. А. Можливо, зараз харизмою. Чи що? Я не знаю. Розслабся, я все знаю. Про вашу ситуацію, я тут, щоб допомогти. Все ще. Що, але. Ага. Ну. А. Ти тут? Давай. Що, нічого не зрозумів. Просто перевіряю, як ви. Що за? Так. Ага. Ага. Вулкан в селі Мультин вислуховує вас. Можливо, вам був переконаний піти з вами в село Кленлі. Добре. І врегулювати спір між ними мирним шляхом, щоб покласти край на ти казав, що заплатить вам 500 золотих. Так, це все понятно. Фулхард був переконаний вами йти в село. Так, це село. Цим. І ви повинні спробувати вирішити це питання мирним шляхом. Він погодився за умови, що ви захистите його від розгніваних родичів жертви. Так, ти тут, да? Ідемо. Як я його захищу зараз? Ні щита. Може, просто будемо говорити. Як тут красиво, а?
А давай! Де твоя кобила? Я буду чекати тебе. Давай, ти вилізай. Оп. Оп. Ти тут? Давай. Нау! Ну, прямо зараз. Як ви? Що ти хочеш? А з тобою ми можемо. І дякую, доброго дня. Ну, тут хтось ще є. І ти, і ти. Я хвилююся, але тепер я в ваших руках. Я вірю, що ви захистите мене, пане. Ого, бля. Ну що ж, угу. Ви вже змогли поговорити з моїм хлопчиком. Де твій, бляха, хлопчик? Де твій хлопчик? Ага, ось він, хлопчик. Хлопчик, бля. А, ось хлопчик, бля. Давай, шагай туди. Бляха, одна місія на цю серію. Що, зараз буду бити хлопчика чи що? Нічого не розумію. 100 метрів. Я надіюся, він там сам. Чуєте? Розгон йдем. Хатку він собі тут побудував, бляха. А там хтось ще є. Ага. Приз зловив. На всякий випадок. Так, ти хто? Охоронець ватажка банди. Малий бандит. Що ж, пане, шкода вас розчарувати, але у наших людей є самоповага. Побачимо. Так ви побачите, всього найкращого. Ну що не понял. Де ти? Не, треба присісти.
Ти тут? Ні. Так. Так, зразу поміняв. Ми прийшли поговорити, просто вислухай нас, будь ласка. Ну, все. Порушаєте закон. Можливо, так. Це провал. А він хто? Що в нього тут? Я зрозумів, треба буде пиздити. Милосердя. Успіх. І що, немає в мене ще одної питки, да? Шахрайство, доблесть. Доблесть. Давай. Провал. Треба було шахрайство, да? Будемо пиздити, да? Тож давай візьми цю сокябло. Ай. Я зрозумів. Мінус 11. Ай, бляха. Як мене зараз цим базарити? 2% хп. Ану. 15. Додамо це. Це з ним, да? Ну і пес з ним. Ловимо бандитів. Коротше. Зараз, якщо щось буде цікаве, йди сюди. Зараз пік. 3, 9, 4, 9. Давай. Справляйся.
Yeah? What you...
Так, ба. Що у нас? 3 вбитих, 2 поранених. Ага, нормально. Нормально, да. Забираємо. Це Верон. Так, ні, імперці нам не потрібні. Опа. Імперці забирають назад. І що? Краще ми прокачаємо. 91 дінар. Давай.
Mess with us and...
Один вбитий, 3 поранених. Добре. Вила. Давай.
Корчма, так, ти. Керування. Поки що нехай буде. Йдемо тепер в цю сторону. Поки що бандитів не бачу. Так, поправляємось потрошку. Опа, ось вони. Схема яка? З нульового по перший рівень клану ми б'ємо бандитів. Прокач. А давай ловись.
Mess with us.
Першого по другий воюємо з цими малими кланами. Клан руки, клан ноги, клан дупи. Ну, зрозуміло, да? Потім, або, як я звик, сам самостійно воюю з кимось. Так, торгівля, торгівля. З кимось воюю. Або на когось будемо працювати, на якогось лорда. Ну, як зараз треба на якогось батанця.
You best back off.
А, один вбитий, два поранені. Кініки. Треба поклястися з вірності. Але, як зазвичай, я самостійно оголошую війну фракції. Так, торгівля. Подали. Так, опа, тут зерно по хорошій ціні. Ось так. Так, тепер далі. А ну давай, тепер тут що? Доступ до пасовищ. Ні, це поки що нас не цікавить. Марунат. Бачу тут турнір. А давайте ми спробуємо, а? Ой, як він нам потрібен!
Я нічого не коментую, бо я концентрований. Так, ти хто? Ну давай. Оп! Файно. Ой, йошкін. Молодець. Синіх треба бити. Синіх. Разок. Молодець. Ти давай на цього. Раф, нал. Нормально у нас, хлопці. Да. Ну. Бляха, може це справа всі пов'язці на голові, а? 2 на 2. Да, це пов'язка. Да. Бляха. А ну, по звуку наушників. О! Давай. Раф, піддайся, малюк. Ай, бляха. Раф такий щасливий. Ну, бачите. Так. Ось вона. Нал отримав рівень. Поки що в розвитку. Я розумію, бо зараз буде член. Цей член. З розвитку. Але нехай поки що покачується, там будуть якісь плюшки. Ловись, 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 ловись!
We're just harmless travelers.
Давай. Не хочу. Ну, нехай буде так. Так. Ідемо собі далі. Знову турнір. А давай спробуємо. Броня 18. Ран. Так, добре. Ти. Бляха, я з луком. На. А це ти що ж по мені б'єш? На цьому.
Пішов. Поворачуйся до мене. О! Ми пройшли. Да, це пов'язка.
Die, you bastard!
Йош. Дай, що ж ти мені заважаєш? Я бачиш, я маха. Да. Один на один. З сокирою. Батанійський фіан.
Die!
Ха-ха, зараз. О! Знаєте, що подумав? Ні? Право на всі пов'язці. А ну-ка, ну-ка, давай. Давай, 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 14. Треба зловити. Треба зловити і пікнути. Треба зловити, там у них броня. Я прям бачу, як вона на мені висить. Оп, так.
Back off, stranger, unless you want trouble.
І шолом це мені потрібен. Що ж, на цьому ми завершимо цю серію. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Лишайтеся на каналі, оцінюйте відео, коментуйте. До зустрічі, пока!